Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вже настав листопад місяць, <clears throat> а точніше, як то мовити, середина листопада місяця, і настав час спробувати, як зазвичай, водичку в озері. Побачимо, як воно. Зараз приблизно пів на восьму ранку, сьома тридцять, і температура три градуси. Тому, друзі, за нашою традицією, традицією будемо йти і пробувати, як там воно у наш, в нашому, водичка в нашому озері. А хто не дивився, до речі, попереднє відео, попередні кілька там відео. Перше відео — це як я там перевіряв водичку в вересні. Ну і друге відео, як я перевіряв водичку в жовтні. А зараз перевіряю водичку в листопаді. Тому, друзі, підписуйтеся, підписуйтеся, обов'язково лайк. І ми починаємо. Поїхали! Ось так виглядає вранішній Буковель. На спортмайданчик, на якому зранку нікого немає. Погодка щас, зараз дуже така мокра, дощовита. Ось дивіться, які на небі хмари. Ось тут мені такий прохід завжди дуже подобався. Тут дивіться, такі маєточки красиві, такі гарні дерев'яненькі. Ну, судя по автотранспорту, відпочивальників тут дуже багато, всі сплять, відпочивають. Ну, а ми прямуємо на наше озеро. Нам ніколи відпочивати. Нас чекають дуже справжні і корисні справи. Ось тут уже, дивіться, почалася реклама вже зиму, зимку, зимового катання. Вийшли ми на прямий прохід якраз до озера. Дуже така красива, дивіться, місцевість. З лівої сторони такий різкий у нас підйом в гори, а праворуч, дивіться, яка краса із ялинок. Реально дуже красиво. І в кінці нашого цього проходу такого красивого вже буде наше озеро, де ми почнемо купатися. Це цей же ж самий прохід, який у нас був в попередньому відео ще в жовтні. Ось тут дівчата-спортсмени бігають. Так, ну а ми будемо загартовуватися, тому Зараз побачимо на наше, на наше красиве озеро. До речі, водичка ось тут внизу. Той місяць в жовтні була дуже така потужна, потужно так лилося. Зараз взагалі такий малесенький струмочок. Хто не дивився, друзі, попереднє відео, як це було. Було справжній водоспад тут, а зараз таке малесеньке. Ну це я так думаю, що можливо тоді були дощі дуже великі щодня, тому водичка з гор спускалася і потужно було. Але обов'язково перегляньте попереднє відео, там було дуже класно. Виходимо на наше озеро. Ви подивіться, яке воно красиве. Отут, кстати, була будочка, продавали морозиво, вже його немає. Неймовірно красиво. Зараз йде дощ, трішки погодка така не дуже гарна, але дивіться, яка вода, дуже красива, прозора. Ось так виглядає цей ось готель Красень Буковельський. Там, дивіться, далі вже знаходиться колесо огляду, трішки правіше аквапарк. Але тут у нас такий різкий спуск, тому я трішки пройду далі. Зараз виберу собі місце, де можна буде обоснуватися, і буду пурнати в водичку. Ось така, ось така, друзі, водичка зранку. Водичка зранку, друзі, я так думаю, бррр, хороша, вона ще за ніч охолола, не встигла до кінця ще навіть на початку нагрітися, але дуже охолола, тому зараз перевіримо нашу водичку, освіжимося і тоді скажу вам свої справжні відчуття. Ну що, друзі, поїхали. Фух. Я цей раз вдів такі тапочки, тому що попередній раз був босячком, то було, звісно, по таким етім ходити не дуже зручно. Хух. Красота! Свіжо, як то кажуть.
Реально клас. Повертаюся вже назад. Ви все бачили, це було круто. Особливо такі вже справжні такі зимові відчуття, тому що водичка вже насправді реально вже охолола. І я пригадав, коли це було, наприклад, там в вересні, в жовтні, це було ще не так. Водичка ще не така була холодна. І не було цих відчуттів такого різкого в організмі, коли вже вийдеш з води, таке виходить, як жар такий на, на тілі, на, на кожі. А от, от зараз уже цей жар присутствував. Різко, типа в, в воді охолоджуєшся, а коли сюди виходиш, там хвилинка-дві, тебе різко, різко цей, типа, такий жар все щипає, типу, і тобі не холодно, а навпаки жарко. І оцих якраз там дві хвилинка, там дві хвилинки якраз, типа, відбувається, типа, закалення. Тому якраз ось якраз в цю прохолодну пору вже це відчув. Але побачив, що буде взимку. Взимку, я так думаю, це все озеро вже замерзне і покупатися, можливо, вже такої нагоди не буде. Але побачимо, побачимо, як тут буде. Ну, тут, я так думаю, тут все замете, льод, сніг і, можливо, таки я спро-, буде спроба покупатися на водохреща взимку. Побачимо, де воно тут, це водохреща. <laughs> Сподіваюся, в мене вийде тут скупнутися. Тому, друзі, як це буде взимку, в грудні, обов'язково підписуйтеся, ставте лайк, і ми збро-, спробуємо зробити купання тут, в Буковелі, в грудні. Так що всім дякую за перегляд і до скорої зустрічі. Всім пока, всім гарного настрою і вдалого дня.